Нове покоління безпілотників, оснащених штучним інтелектом,
Мне вот тут один умный человек рассказал то, о чем я никогда не догадывалась и не знала, я же не разбираюсь в этом всем. И вот человек, он инженер, <laughs> радиоэлектроник.
почне об'єднуватись у великі групи, щоб придушувати стаціонарні та мобільні військові позиції за допомогою тактики рою. Захищати кожну мету, відстрілюючи дрони по одному, технічно складно, дорого та неефективно. Кращий підхід до боротьби із загрозою рою дронів, що виникає, знищувати ворожі безпілотники на місці їх запуску.
Почну з того, що у протидії ворожим засобам повітряного нападу Україна починає застосовувати нові розробки у сфері радіоелектронної боротьби. Сьогодні низка новинних агенцій з посиланням на представника головного управління радіоелектронної та кіберборотьби Генштабу Збройних сил України почала розповідати про нову вітчизняну систему РЕБ під назвою «Покрова». За словами офіцера Генштабу Андрія Старикова, оця система «Покрова» заважає наведенню крилатих ракет і безпілотникам типу «Шахед», і завдяки цьому знижується ефективність використання такої зброї з боку Російської Федерації. Технічних характеристик «Покрови» в публічному доступі немає, і це добре, проте наші військові починають про неї згадувати все частіше. Власне, про розгортання загальнонаціональної системи РЕБ «Покрова» вперше згадав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний в той відомій статті в «Економісті» під назвою «Сучасна позиційна війна та як у ній перемогти». Навіть попри те, що інформація щодо нової системи РЕБ вкрай обмежена, представники головного управління радіоелектронної та кіберборотьби Генштабу повідомили, що задачею системи «Покрова» є пригнічення у потрібний час сигналів супутникової навігації по всій лінії бойового зіткнення та на більшій частині території України та здійснення підміни супутникового радіонавігаційного сигналу. Власне ж, це означає, що насамперед ми можемо говорити про те, що такі безпілотні комплекси, як «Шахед», які використовують там супутникову систему навігації там і інерційну систему, насправді будуть відчувати суттєвий вплив від постійної роботи системи РЕБ «Покрова», якщо в час вони перебуватимуть в, в повітрі під дією цієї системи, тому що за оцінками військових, там на відстані близько там ста кілометрів той же «Шахед» відхиляється від цілі майже на п'ять кілометрів. Так що вважається, що ефективність шахедів буде суттєво зменшена. Також ця система РЕБ «Покрова» має допомогти зменшити точність використання вже ворогом і крилатих ракет, але, напевно, не стільки ефективно, як у випадку з шахедами, тому що крилаті ракети використовують поєднання різних систем наведення, але і без супутникової навігації, власне, ті ж ракети Х сто один будуть мати меншу точність.
Ну, ця новина про Покрову, вона, звісно, є позитивною, хоча певен, що є низка там технічних, технологічних та практичних нюансів, які потребуватимуть вирішення там і допрацювання цієї системи. Але головний висновок полягає в тому, що зараз ми перебуваємо на важливому етапі протистояння з Російською Федерацією, де ми маємо зробити ставку на насамперед на технологічні рішення, які дозволять нам компенсувати перевагу противника у чисельності. А зараз ми очікуємо гостя до нашого включення. Зараз до нас має доєднатися командир підрозділу «Терра» у складі третьої окремої штурмової бригади Микола Волохов з позивним «Абдула». Нагадаю, перед початком нашої розмови, що нашим глядачам нагадаю про важливе, що підрозділ «Терра» зараз продовжує збір на засоби мобільного комплексу РЕБ. Це не система Покрова, це інша українська розробка, але вона має стати щитом для бійців підрозділу «Терра» і захищати їх вже від ворожих еф пі ві-дронів та інших засобів впливу на наші підрозділи. Така система, яка зараз збирається підрозділом «Терра», коштує п'ять тисяч доларів за комплекс. Потрібно десять таких комплексів, тобто загалом на п'ятдесят тисяч доларів. І ці комплекси РЕБ мають прикривати наших бійців під час виконання завдань на полі бою. Посилання на цей збір є на телеграм-каналі підрозділу «Терра». Канал називається «Терра Розвідка», і там є багато показових відео, як саме використовуються ці еф пі ві-дрони для бойових дій в протистоянні з ворогом. Нагадаю, що зараз відбувається певна динаміка з створенням нових еф пі ві-дронів. Зазвичай певний час еф пі ві-дрони були в обмеженій кількості, вони використовувались головно для боротьби по бронетехніці в денних умовах. Зараз з обох сторін триває така певна технологічна гонитва, де, умовно кажучи, і Україна, і Російська Федерація намагаються з одного боку збільшити кількість еф пі ві-дронів, а з іншого боку зробити їх більш технологічними. Технологічність полягає в тому, що ці еф пі ві-дрони вже можуть виконувати низку функцій в нічних умовах. Ці еф пі ві-дрони зараз, ну, обговорюються технічні рішення, пов'язані з машинним зором, аби, умовно кажучи, забезпечити можливість цих еф пі ві-дронів здійснювати атаки на об'єкти з мінімальною участю оператора. Це якраз стосується кінцевої ділянки польоту, де ворог намагається використовувати різні системи РЕБ. От зараз ми, до речі, побачимо відео з російським танком і з системою РЕБ, яка встановлюється на Цей зразок техніки. Росіяни зараз хизуються тим, що такі зразки начебто більш-менш ефективно протистоять українським еф пі ві-дронам. Зараз ми побачимо це відео. Це відео з російського там пропагандистського каналу, де вони показують, як вони намагаються протидіяти українським дронам. Але як наскільки, наскільки це ефективно працює, зараз ми якраз і поговоримо з нашим гостем. До нас долучається командир підрозділу «Терра» у складі третьої окремої штурмової бригади Микола Волохов з позивним Абдула. Пане Микола, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю навзаєм, слава Україні!
Героям слава! Ми вже розказали про те, що ваш підрозділ здійснює великий збір для мобільних комплексів РЕБ, для того, щоб ваші бійці могли почувати себе захищено в умовах ведення бойових дій. Я згадав про те, що є посилання на вашому телеграм-каналі, де відбувається збір на ці засоби РЕБ. А з вами хотів би поговорити як з командиром підрозділу, який зараз поєднує такі нові технологічні рішення з практикою їхнього використання на полі бою. От зараз третя штурмова бригада відійшла на відновлення, і було сказано, що в цей час буде відбуватися оснащення бригади інноваційними зразками озброєння, аби сама бригада вийшла на перше місце за технологічністю. От хотілося б на, на підставі вашого підрозділу е, донести нашим глядачам, як відбуваються ці технологічні зміни, що було вчора, що стало сьогодні, що потрібно завтра на підставі використання і еф пі ві-дронів, можливо, інших систем, розуміючи, що не сильно заглиблюючись в деталі, але показати позитивну динаміку, як наші підрозділи стають сильніші саме за рахунок використання технологічних рішень.
Ну, по-перше, відкрию невеличку таємницю. Одна рота під Бахмутом залишилася. Якраз рота ударних еф пі ві-дронів і невеличку компоненту розвідувальних крил ми також залишили, тому що це ті елементи, які є дуже легко інтегрованими до будь-яких інших армійських систем, працюють при командируванні і досить ефективно виконують свої бойові завдання там. І для нас це завжди можливість технології новітні, які ми для себе там досліджуємо і впроваджуємо, перевіряти в умовах реальних бойових дій. А якщо говорити про переоснащення бригади, ну, я так не буду, знаєте, вам розповідати дуже детально, тому що де, дещо з цього є невеликою таємницею, дещо великою таємницею, але це нічні еф пі ві-дрони, Камікадзе, нічні F P V-дрони для скидання боєприпасів, це наземні роботизовані системи. Уже ніби стало зрозуміло, що це не безпілотні авіаційні системи, а просто безпілотні системи. Б П С зараз це називається, раніше називалося БПАК. Знову ж таки, засоби радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби, тому що, на жаль, також розвиває технології F P V-дронів, і наскільки ми ефективно ними користуємося, теоретично настільки ж ефективно може користуватися і ворог. Тому е, мусимо забезпечити безпеку е, наших розрахунків, знову ж таки, для того, щоб вони ефективно виконували свої е, бойові завдання.